Доброго дня! Вітаю вас! Дякую, що завітали в гості. Сьогодні 1 жовтня, Рівненщина, і у нас дуже холодно. Робила каву і, мабуть, доп'ю її і вийду, і гляну, що там відбувається зараз на дворі. От, я не позаносила в хату свої горшки із петуніями, там у мене стояли плектрантуси, діхондра. Ну, не знаю, як воно там, що, як воно перенесло цю ніч. Ну, мабуть, це була холодна ніч, 6 градусів, мабуть, було у нас. От, бо ми тут так трошки в долині, у нас болота, поля, якби, і якщо, наприклад, дивишся погоду, то я знаю, що десь на градус 2 буде все рівно нижче, чим показує інтернет. Вночі я сьогодні навіть включала котел. Ненадовго, десь на годинку, от, щоб трошечки прогнати дух, як то кажуть. А так в нас вдома є груби, камін. От, і, мабуть, зараз чоловік затопить грубу, одну із груб. От, щоб, бо в хаті, знаєте, відчувається така, ну, холод така. Я, наприклад, то дуже мерзну, для мене дуже холодно сьогодні було вночі. От, ну, бачите, така погода. Десь, кажуть, в Карпатах сніг випав. От, я то не встигла передивитися новини. От. Воно на нас теж, ми десь від тої сторони до нас навіває цей холод. Але, ви знаєте, зараз виходила на двір, то якби, ну, є там прохолода, але не така. От вчора вечором я вже виходила, ну, така от геть пронизлива, знаєте, як зимова така прохолода. От, а сьогодні вже трошки м'якше повітря, тому я дуже сподіваюся, що потепліє. Ну, не хочеться ще таких холодів. Ще буде в нас час на це все. От, і шкода рослини, у мене там так гарно розквітають жоржини. Ну, мабуть, ну, будемо бачити. Нічим не буду обробляти, ніякими антистресами, вже все, вже така пора, що вже його там обробляти. Ну, зараз побачимо.
Звісно, воно одразу не покаже. З часом будемо бачити, чи не нашкодили йому ці холоди. Тут є пеларгонія, діхондрочка, різні петунії. Обожнюю цей сорт жоржини. Вони вже у мене не перший рік. От, я розповідала в минулих відео. Ну, я просто говорю для новеньких, хто тільки завітав на сторіночку. У мене тут вони ростуть так от. Ну, дельфініуми взагалі люблять таку погоду прохолодну, тому я не думаю, що йому завадить щось далі розвиватись. Єдине, що переживала, щоб дощами його не забило. От, але, слава Богу, це вже десь, мабуть, третє суцвіття за молоденький сіянець. От, за сезон він видав мені третє суцвіття, ну, невеличке, вже таке останнє. От, але старається рослинка. Вон, бачите, це його кущик. Ну, в принципі, нормально. Я переживала, думала, що гірше буде. А так бачу, ну, це все буде, я ж кажу, згодом видно потім. Не хочеться, щоб воно ще жовкло, хворіло і вже набувало такого, знаєте, осіннього вигляду. Хочеться ще літа, тепла. От. І оцих барв, неймовірних відтінків. Газанія. Ну, будемо бачити. Так що гарного дня вам, друзі. Дякую, що були зі мною.